Всім привіт! І це буде дуже повномасштабне відео, тому що я, я е, сьогодні пограю в ранговий бой, розблокую трошки Brawl Stars та розблокую Мелоді. Е, давайте почнемо з самого легкого. Це, ну, коливання додамо, це такий чувак, мій друг. І зараз давайте купимо Мелоді. Давайте. Погнали. Погнали. Челики, давай скрін, скрін. Обов'язково скрін. Давай, нажимаємо сменить. Раз, два, три. Мелоді! Ура, Мелоді! Мелоді, новий міфік! Просто пау, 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 пау. Так, всім привіт! Я виграв каточку і залітає бронза друга. Ба. Продовжить. Погнали. Відкриємо кейсик. Зараз просто і давайте ранговий. Фігня якась. М, Да, прикольно. Погнали, відкриваємо. Давай. Епік, епік, нормально. І погнали відкриємо це. І давайте. Давайте зараз прокачаємо мою Мелоді. Все, прям на неї гаджет імбовий. Зараз е, за нею в тренувці пограємо. І буду вже апати третю бронзу, перше серебро, друге серебро і так далі. Щоб був цікавий контент. А не так просто. Стояти, грати, грати, грати і грати, це не цікаво, ні? Давай. Ну, блін, ноти, давайте. Давай, вбивай мене. Хочу по- почути цей звук. Давайте. Чу, слухайте.
Stars never stop sparkling.
Блін! Чому не сказала? А?
So much joy to
Я так чого чекав. Ок, м, переміщаємо. Е, давайте, для мене зараз пройде півгодини, а для вас одна секундочка. Погнали. Так, всім привіт! Я виграв каточку і залітає бронза друга. Ба. Продовжить. Погнали. Відкриємо кейсик. Зараз просто і давайте ранговий. Фігня якась.
Ну, да, прикольно. Погнали, відкриваємо. Давайте. Епік, епік, нормально. І погнали відкриваємо це. І давайте. Давайте зараз прокачаємо мою Мелоді. Все, прям на неї гаджет імбовий. Зараз е, за нею в тренувці пограємо. І буду вже апати третю бронзу, перше серебро, друге серебро і так далі. Щоб був цікавий контент. А не так просто. Стояти, мені грати, грати, грати і грати, це не цікаво, ні? Давай. Ну, блін, ноти, давайте. Давай, вбивай мене. Хочу по- почути цей звук. Давайте. Чу, слухайте.
Stars never stop sparkling.
Блін! Чому я не сказала? А?
So much joy to
Я так чого чекав. О, м, переміщаємо. Е, давайте, для мене зараз пройде півгодини, а для вас одна секундочка. Пан. Всім привіт! І це ласт катка до третьої бронзи. Зараз максимальні челіки дійшли до діаманта. Ну, я вже дійшов, е, виходить, що я був ще в школі, то я дійшов м, до, як це? Бронзи третьої. Це, мені здається, досить нормальний результат. І давайте зараз виграємо. Беремо кольтика, таку розкриту карту. Кстати, може, нам випас, випаде скін, то буде круто. Буде реально круто. Погнали. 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 Чарлі, Ріко, Шеллі. Шеллі тут безтолковий пік. От Ріко і Чарлі. Чарлі тут ша- сама жорстка. Погнали. Давайте ще. Погнали. Валим, валим, валим. Просто. Просто давайте, давайте.
Гріф нормально грає. Той Фенг. Так, давай. Я попробую попасти в топи. Ех, не світу, но в топи місні. Е, в мене місний Чехія. Чехія — це така країна. Попробую в неї в топи попасти. Там зараз максимум е, серебро третє. Це мі- ой, мінімум, мінімум. Там максимум челіки нормально апають. Там, якщо що, в, в місних Чехії є чел, якого дев'яносто, е, дев'яносто сім тисяч кубків, що ли. Його звати Давекс. Це дуже важкий тип. Ой, хлопці, да! Да, ми забили домой. Ой. Погнали. Погнали. Це блін. Сто блінгів. Ну окей, вернемося, коли я апну уже друге серебро, не перше, тому що там дають тільки Epic Star Drop.